Вітаю вас, шановне товариство. Російський фашист Путін заявив, що це Росія виграла Другу світову війну. Ну, фантастичні речі на перший погляд, а насправді це класична інформаційно-психологічна операція, от, яка спрямована на те, щоб підняти, так би мовити, внутрішній фашистський патріотизм всередині Російської Федерації. Але ми маємо розуміти, що на дев'яносто відсотків суспільна свідомість Росії – це свідомість колективного Путіна, Гундяєва і Кадирова та інших диктаторів і покидьків. Тобто ми розуміємо, що переважна більшість росіян саме так і вважає, що це вони виграли війну. Але давайте подивимося по факту. По факту, наприкінці війни воювало чотири українських фронти і два білоруських. Тобто перший український, другий український, третій, четвертий український, перший білоруський і другий український. Де тут Московський фронт? Де тут якийсь російський фронт? Ну тоді ж Росія і назви такої ж не було. Росія створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після розвалу Радянського Союзу, коли Єльцин і Горбачов боролися за владу. От. Так що Росія – це штучне утворення і не було такої держави. Було Московське князівство. Московське князівство свого часу було, і так воно і залишилося. Але знов-таки війну вигравали от з, з, з цього боку перший, другий, третій, четвертий український і перший, другий білоруський фронт. А загалом, якщо подивитися на етнічний склад радянської армії, то українці, це було приблизно половина, плюс білоруси, тобто більше шістдесят відсотків списочного складу так званої радянської армії складали українці і білоруси. От хто виграв війну. Але це ще не все про український внесок. Не давайте не будемо забувати про українську повстанську армію, яка нараховувала е, в різні часи там до е, двохсот п'ятдесяти тисяч е, воїнів українців, які боролися і проти росіян, і проти німців. Тобто реально вклад українців є надзвичайно великий, і ми можемо сказати, що це українці виграли Другу світову війну. Але, безумовно, не самі, не так, як кацапи заявляють, що от вони самі виграли.
Українці разом з британцями, французами і поляками, ну і е, меншими за чисельністю народами. От хто виграв Другу світову війну саме на європейському театрі військових дій. Ну, цікаво, що американський нацист Трамп підписав два укази, там, де е, написано, що Першу світову війну виграли американці, і Другу світову війну теж виграли американці. Ну, Друга світова – це восьме травня. Ну, це збігається, до речі, з датами святкування перемоги в європейських країнах. Британія, Франція, Польща, згадані нами, вони святкують перемогу над німецьким нацизмом. Ну і Трамп вирішив собі теж приватизувати, що Америка виграла війну. От. Якщо говорити про Першу світову війну, то Америка виграла економічно за рахунок крові і на кістках європейців. Тому що поки європейці там воювали між собою, американська економіка вийшла з кризи і на військових поставках заробила свої мільярди. От, так що можна говорити про виграш Америки, от, яка вступила вже в останню хвилину, коли Перша світова війна вже закінчувалася. До речі, поразкою Росії. От, ось такий факт. По Другій світовій війні, так, звичайно, що американські війська воювали в Європі, але переважно вони воювали в Тихоокеанському регіоні. Але давайте не забудемо Перл-Харбор, там, де японці втопили весь американський флот і так далі. Тобто не все так однозначно, як кажуть кацапи. От, так що в будь-якому випадку ми бачимо, що і фашистська Росія, і нацистська Америка, Сполучені Штати Америки вважають, що це вони виграли війну. Але війну, я повторюсь, виграли українці, білоруси, британці, французи і, безумовно, поляки. Тобто це найбільші народи, які внесли найбільший внесок в перемогу над німецьким нацизмом. Слава Україні!